Всім привіт! Я Сабіна Погосян, експерт з просування та монетизації блогу в Інстаграм. Або, як казав класик, Сабіна Погосян, гуру продажів братан. А також класик казав підписуватися на мене та ставити вподобайки під цим відео. А поки ви ставите ваші вподобайки, що мені дуже сильно приємно, ми будемо починати нашу рубрику «Сабіночкавещає». А сьогодні у нас в програмі сім етапів, як вести блог та починати заробляти завдяки Інстаграму з нуля. Багато хто подумає, що блін, нащо мені вести Інстаграм, і так багато всяких експертів, ну прям угу, жопа й жуй. Дуже багато, і нащо мені також до них під'єднуватися, того що ну, клієнтів на всіх не хватить, але це геть не так. І, скоріш за все, якщо ви дивитеся це відео, то ви стовідсотково повні мотивації та натхнення починати свій блог або продовжувати його вести і починати заробляти саме з Інстаграму. Можу вам сказати, що цей ролик special for вас. До речі, хто чув або хто каже, що конкуренція – це погано, я вас мушу розчарувати, тому що якщо б не було конкуренції, то продати свої продукти або свої послуги через Інстаграм було б в сто разів складніше. Чому? Тому що люди просто би тоді не чули про ес ем ем, маркетинг, б'юті, товарку та що завгодно. Люди би просто не довіряли тому, що ви хочете продати, тому що вони просто цього не бачили. А підсвідомо люди, які не бачили якогось певного продукту або послуги, просто будуть боятися віддавати за це кошти. Тому що щось невідоме для нашого мозку це щось страшне, а який дебіл буде віддавати кошти за те, чого він просто не знає. Тому скажіть дякую нашим конкурентам за те, що вони вже почали розвивати наслуханість про продукт, який ви тільки збираєтеся продавати. Або якщо у вас вже є свій продукт, ви просто зараз послухайте, як же зробити так, щоб він продавався більше і швидше. І так, перший етап просування – це поставити ціль на ваш блог. Навіщо просто так його вести, якщо ви не зможете з нього заробити? Так, ви можете вести якусь особисту сторінку суто для душі, але нащо, якщо ви можете просто на чому підняти нормальні гроші? Тому у вас може бути мета стати блогером, заробляти прекрасно на рекламі, стати експертом, прокачувати свої робочі навички, випускати послуги або продукти і заробляти саме на них. Або якщо ви працюєте очно, наприклад, у вас є свій товарний бізнес, або якщо ви б'юти-майстер, і ви можете завдяки інстаграму шукати собі нових клієнтів, щоб вони до вас прийшли ножками, ви зробили певну послугу або продали певний товар, а вони вам віддали гроші. Тобто ціль – це першочергове, з чим ви маєте заходити в інстаграм. Ви маєте чітко її визначити, щоб пробудувати стратегію подальшого розвитку та заробляння коштів.
Далі вам треба визначити свою тематику та перевагу, чим ви будете відрізнятися від ваших конкурентів. Як ми вже вияснили, конкуренти – це дуже класно, але так, клієнт знає про ваш продукт або знає про вашу послугу, але йому ж треба якось серед десятків конкурентів обрати саме вас. А як йому це робити? Йому треба показати, чим ви відрізняєтеся від інших конкурентів, яка у вас унікальна торгова пропозиція, тобто чого ви можете запропонувати такого, чого немає більше ні у кого. Це може бути прикольне упакування, яке буде залучати з самого початку увагу вашого потенційного клієнта. Або це може бути прикольне позиціонування, це може бути ваша харизма, це може бути саме вайб, який є у вашому блозі. Тому що, будемо з вами відверті, якщо ви дуже сумна, скучна людина, то ніхто не буде на вас підписуватися. Тому що люди купують не тільки сам продукт. По факту продукт, ну, це ніщо. Люди купують саме вас, купують ваш час, купують ваше вкладення, купують ваші знання, а найважливіше, що людина просто йде до вас. Наприклад, нещодавно я проводила, ну як нещодавно, сьогодні вранці я проводила зідзвон зі своєю ученицею на своєму курсі SaleMate, і вона мені сказала, по факту експертів просування в Інстаграм просто дофігіще, ну, пруд пруді, дійсно. Але каже, в тебе така крута енергетика, в тебе такий класний погляд, ти динамічна, ти постійно щось робиш. Мені цікаво дивитися твої сторіс. Каже, я не розумію експертних тем, які ти там розповідаєш, взагалі. Але ти робиш це з таким натхненням, що до тебе хочеться йти і просто проникатись тим, що ти віщаєш. І тому вам дуже важливо визначитися, чим ви будете відрізнятися, щоб люди купували саме у вас. Третій етап – це ваше упакування. Як би це банально не звучало, але це дуже важливо. Давайте погодимося зі мною. Якщо ви викладаєте в вашому інстаграмі фотки Бердянськ дві тисячі сьомий рік, це не буде продавати, ну сто відсотків. Тим паче, якщо ви, наприклад, маркетолог, ес ем ем-спеціаліст, який шукає для себе клієнтів. Який вообще Бердянськ, ви про що? Це не буде продавати. Навіть якщо ви хочете свою особисту сторінку перебудувати під продаючу, під вашу робочу, видаліть ці фотки. Ви можете продовжити вести цю саму сторінку, я раджу це робити, тому що у вас вже є підписники, у вас вже є якийсь актив, просто переробіть її. І особливо зверніть увагу на вашу айдентику. Це ваші брендові кольори, шрифти, оформлення та ваша подача. Ну і, звісно, ми не забуваємо саме про те, чим ви відрізняєтесь. Я раджу прям не пошкодувати часу, не пошкодувати вкладень, сил на те, щоб зробити це ізначально дуже класно. Заплатіть краще дизайнеру, хай вона вам краще просто взагалі божевільні, класні дизайни, ваші highlights, сторіс, хай задасть певне брендування, і тоді вас візуально вже люди будуть відокремлювати від інших конкурентів. Також дуже важливо заповнювати ваш контент таким чином, щоб клієнт, коли він заходив перший раз на вашу сторінку, одразу мог дізнатися, що де знаходиться, що ви продаєте, що ви за людина, яка цікава, корисна і безкоштовна інформація взагалі у вас є. Саме тому дуже часто буває таке, що я заходжу на сторінку якогось експерта, і там дуже класні фотки, класне оформлення, взагалі все просто муа, чудово, мьод, просто мідятина. Але нічого не підписано, тобто дуже багато відео, і коли я на них клацаю, то в мене немає співвідношення картинки, тобто обкладинки, і наповнення цього відео. Тому я раджу зробити так, щоб ваш профіль, умовно кажучи, був як зміст якоїсь книги. Щоб людина зайшла і одразу побачила, ага, тут про ефект фреймінгу розповідаю, тут про те, як знаходити клієнти, тут про результати співпраці, тут про кейс. Щоб я не витрачала час на те, що я буду тикати рандомно на кожен пост і шукати цікаву мені інформацію. Люди дуже-дуже ліниві. У них щороку стає менше часу, менше сил на те, щоб дивитися якусь інформацію, яка по факту потрібна клієнту. Але він не хоче на це приділяти настільки багато часу, йому просто треба знайти класного спеціаліста і не витрачати на це дуже багато своїх сил. Тому підписуйте кожну вашу публікацію, щоб вже з обкладинки людина могла зрозуміти, що тут є і що йому потрібно, і подивитися тільки те, що йому цікаво. Якщо ви наповнюєте свої highlights, то коли я заходжу з телефону, я бачу тільки перші п'ять. І стежте за тим, щоб перші п'ять highlights містили надважливішу інформацію, яку ви хочете донести. Прайс, послуги, консультації тощо. Тільки все максимально цільове. Або, наприклад, якщо у вас є магазин свого одягу або будь-якої товарки, умови доставки, відгуки, прайс. Як взагалі можна визначити, що потрібно знати клієнту в першу чергу? Ви просто можете проаналізувати питання, які якнайчастіше задає вам ваша цільова аудиторія, і помістити їх всі в highlights. Все геніально просто. Четвертий етап – це знімати сторіс. І дуже важливо не соромитися в них взагалі виходити, того що, чесно, всім все одно. На вас всім все одно. От, ну, смирітесь, це правда. Але якщо ви будете сидіти і думати, блін, як я стісняю, соромлюсь, в мене не інстаграмна квартира, я не знаю, що показувати, в мене скучне життя, я працюю вдома, або в мене вдома робота. Я починала знімати сторіс, коли я жила в панельному будинку з бабушкиним ремонтом, і я все одно знімала ці чортові сторіс, того що я підбирала ракурс так, щоб в мене не були видні обої з квіточками всякими, а так, щоб в мене був виден, наприклад, тільки мій туалетний столик, за яким я робила макіяж. І якось намагалася викручуватися. Але коли ви показуєте своє життя, свою буденність, лайфстайл, То ви викликаєте довіру у вашої аудиторії, того, що люди дивляться і такі: блін, прикольно, вона готує на завтрак яєчню, я також люблю готувати яєчню. Тобто ви створюєте вайб схожості з вашим клієнтом. А якщо людина думає, що ви дуже схожі, то вона вже підсвідомо стає більше вам довіряти. Якщо у вас дом робота, дом робота, так показуйте все це. Я вам більше скажу, люди взагалі не пам'ятають, що ви викладали вчора, що ви викладали годину тому. Ви можете щодня показувати одне й те саме. Якщо ваш лайфстайл – це один і той самий розклад, господі, та показуйте його. А що ви будете робити з підписниками, які вперше зайшли на вашу сторінку? Не знімати того, що кожен день однаковий? Ні. Показуйте все це. Чим більше ви ділитеся своїм зовнішнім, тим більше людей ви навколо себе просто залучаєте. Коли я працювала в б'юті-сфері і просувала свої послуги, ну, брові, вії, там, все таке, всі діла, до мене якось приходить клієнтка, і першим питанням, яке вона мені задала, не те, які брови вона хоче зробити, а що ти там, ти права вже отримала? А я вперше її бачу взагалі, але людина на мене підписалася, дивилася за моїм життям, їй було цікаво прийти просто зі мною поспілкуватися. Останнім часом на мене все частіше записуються на консультації з питанням: слухай, чесно, в мене взагалі нема запитів, я просто хочу з тобою поспілкуватися. Чудово, тобто я просто транслюю своє життя, люди мене дізнають, довіряють і просто до мене приходять. Тому відкидайте взагалі всі заперечення, які я перерахувала до цього, просто беріть телефон вже зараз. Коли ви дивитеся цей відео, зніміть це відео і поділіться, що ви вже прокачуєте свої навички, будете вести свій інстаграм.
Скажи так само, типу, коли я вперше, в мене тоді нога просто хрустнула. Це моя.
Блін, Сережа!
Ні, просто цю фразу, коли я вперше. Це, це, да, і все, тільки коли я вперше.
А, і все?
Я просто помню, коли це було.
Ну, точно. <laughs> Коли я вперше. <laughs> Окей. П'ятий етап – це регулярність. Якщо ви думаєте, що якщо ви поснімаєте сторіс там двічі на тиждень, будете викладати по одному посту на місяць, пам'ятаємо, так, Бердянськ дві тисячі сьомий рік, так не буде продавати. Якщо ви хочете дійсно залучати класну, круту нову аудиторію на постійній основі, то вам потрібно це робити майже щодня. Звісно, я не кажу про те, що треба знімати сторіси прямо кожен божий день. Так можна свихнутися, якщо чесно. Тому, наприклад, я завжди роблю перерву і завжди щотижня, кожну неділю я взагалі нічого не публікую. Інстаграм наразі це дуже сильний інструмент для того, щоб ви просувалися і заробляли на цьому кошти. Але спочатку він потребує дуже багато вашого часу. Знаєте, є такий закон Паретта, і він каже про те, що спочатку у свою справу ви маєте вкладати вісімдесят відсотків зусиль і отримувати двадцять відсотків. Але потім, коли ви регулярно все це робите, ви можете вкладати лише двадцять відсотків зусиль і отримувати вісімдесят відсотків. Тому я вважаю, треба трошки поднапружитись. Шостий етап – це, звісно, просування. Тому що якщо ви дуже класний спеціаліст і дуже класно, суперово ведете свій інстаграм, але про це ніхто не знає, то мушу вас розчарувати, у вас ніхто нічого не буде купляти, тому що про вас просто Ну, просто ніхто не знає. Тому про якісне просування, про різні способи, і платні, і безкоштовні, я розповім у наступному відео. А поки що я вам про це розповім не настільки детально. І способи просування в Інстаграм. Перше, безкоштовне, про що я завжди топлю, дуже класно це робити, знімати просто відеоконтент, знімайте рілси якомога більше, виставляйте їх двічі, тричі, чотири рази на тиждень, тестуйте різні варіанти, знаходьте той, який приводить вам якомога більше нової цільової аудиторії, і все буде в шоколаді, любі друзі. Або, звісно, потім можна запускати таргет, користуватися колабораціями, бартером і також залучати нових людей. Головне використовувати усе це. Ну і плюс такий класний бонус. Краще за все, яка реклама працює, це познайомитися з кимось очно, відстежити, які івенти проходять у ваших містах, які є бранчі, різні зустрічі. Ходьте туди, знайомтеся з новими людьми і завдяки ком'юніті піарте та розповідайте про себе людям. Знаєш, як цей, як звернення президента. Все вийде і розповідайте про це людям. І сьомий пункт – це, звісно, продавати. Якщо ви не продаєте через ваш інстаграм, то нащо он взагалі вам потрібен? Нащо взагалі я тут розпинаюсь вже хвилин п'ятнадцять? Да, Сережа? Сколько? двадцять одну? Нащо я тут розпинаюсь двадцять одну <laughs> хвилину? Ладно, на монтажі, звісно, що ми трошечки так по шамані повирізаємо, хвилин п'ятнадцять ви точно дивитеся цей відос. Повертаємося до першого пункту. Коли ми визначаємося з нашою тематикою, з тим, що ми взагалі будемо продавати, і наразі вам треба це все упакувати в вашу продуктову лінійку і казати про те, що це взагалі можна купити. Того, що дуже багато хто створили класний якісний продукт і просто його не продають. Дивіться, є така штука, поки ви не будете випендрюватись і розповідати про те, який ви класний, який класний продукт ви маєте, ніхто про це не дізнається. Нащо тоді робити продукти? Тому моя остання порада – це не соромитися, знімати сторіс та продавати через ваш інстаграм. Казати про те, що ви продаєте, прям казати вартість, прям закривати ваших клієнтів. А звісно, щоб дізнатися про це більш детально, можна взагалі підписуватися на інстаграм Сабіночки Погосянчик, ставити вподобайки цьому відео і чекати наступні, де я більш детально буду розповідати про тригери, маніпуляції, викладати подкасти, завдяки яким ви можете безкоштовно отримати кучу дуже класної інфи про те, як просуватися завдяки інстаграму і різним соцмережам і взагалі заробляти на фрілансі. З вами була Сабіночка Віщає, тож до зустрічі у наступних відео. Всіх цьому!